На Йорданиці, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди ішов, срібний хрест найшов, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Йшла туди панна на ім'я Анна, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Віддай той хрест нам, нам у дарунок, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ісусик маленький, Боже дитятко, приходить сьогодні до кожної хатки. Приходить, радіє, кожного втішає, радуйтеся, люди. Христос ся рождає.
Славімо Його!